Three, two, one.
Всіх вітаю! Сьогодні ми зв'яжемо ремінь. В'яжеться дуже просто. Стовпчики без накиду, поворотні ряди. І так на всю довжину, яка вам потрібна. Стовпчики без накиду робляться не в стовпчик, а між ними. Таким чином ми доходимо до формування дірочок для пряжки. Візерунок виходить дуже простий, але дуже красивий. Щоб перейти на наступний ряд, потрібно закінчити попередній, зробити одну повітряну петлю, розгорнути полотно і продовжувати в'язати стовпчиками без накиду в наступному ряді. Дірочки будемо формувати з лицьової сторони. Ми дійшли до формування дірочок. Приміряли до пряжки, зрозуміли, де нам потрібно робити дірочки, робимо стовпчики без накиду, доходимо до того місця. А потім робимо дві повітряних петлі і в другу дірочку ми робимо стовпчик без накиду. Дірочку між стовпчиками. А потім продовжуємо в'язати стовпчики без накиду таким чином до другої дірочки в нашій пряжці. Знову приміряємо і формуємо дірочку. Робимо дві повітряних петлі і у другу дірочку між стовпчиками ми робимо стовпчик без накиду, пров'язуючи до кінця ряду. Потім знову одна повітряна петля, розгортаємо полотно і всі петлі наступного ряду пров'язуються стовпчиками без накиду. Кількість дірочок формується через певну кількість рядів і певна кількість дірочок. Ремінь майже готовий. Дякую за увагу!